Вас вітає програма «Час» у студії Катерина Можаєва. Пропоную дізнатися, що чекає вас у цьому випуску. Про все, що хвилює. Віктор Балога провів прийом громадян у Мукачеві. Комунальний конфлікт, кооперативи проти Ужгородського водоканалу. Сімейні драми, батьки виганяють сина з рідного дому. Втомлена і зруйнована часом. Закарпатська філармонія чекає реставрації. Доступна допомога. Чим стане корисний центр первинної медико-санітарної допомоги Мукачівщини. Обережно грип. Епідеміологічна ситуація на Хустщині поки стабільна. Презентований горянин Мирослав Дочинець представив на суд публіки нове видання. сімнадцятого січня народний депутат України Віктор Балога приймав мукачівців. У приміщенні міської ратуші працює приймальня народного депутата, куди містяни можуть звертатися з питаннями, які потребують вирішення.
сімнадцятого січня на прийом до Віктора Балоги прийшло близько ста вісімдесяти мукачівців. Була на прийомі і дружина Івана Товтина, який вже кілька років живе завдяки гемодіалізу. Жінка скаржиться, на лікування потрібні чималі кошти. Так, в місті на гемодіалізі зараз знаходиться дванадцять чоловік, з них сто відсотків отримує лікування безкоштовно троє, а дев'ятеро платять п'ятдесят відсотків.
У нас є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує відповідний перелік, перелік діагнозів і перелік. От тут є перелік захворювань, де сто відсотків, і тут є перелік, яких п'ятдесят відсотків.
Вирішили винести це питання на розгляд сесії міської ради, аби розробити спеціальну програму, яка б дала можливість лікуватися безкоштовно тим, хто потребує постійного гемодіалізу. Піднімали на прийомі і питання гральних автоматів, адже ця проблема стала справжньою трагедією для тих, чиї близькі захоплюються азартними іграми. Віктор Балога розповів про гральний бізнес, неодноразово говорив з начальником міліції та прокурором міста.
Перед міською радою складає енну кількість мільйонів. Я з ними зустрічався і говорив про те, що цю роботу потрібно робити більш жорсткішою. Ми про це говорили. І будемо робити, і я вам обіцяю, що все будемо прикладати зусилля разом з міською владою для того, щоб це викорінити з міста Мукачева.
Світлана Чернова, директор підприємства, яке працює в галузі туризму, розповідає.
Стараються, стараються і виробництво України в тому числі.
Складається враження, що Закарпаття намагаються відрізати від всієї України, причому це робиться спеціально.
До прикладу, відмінили поїзди, які ведуть, які з'єднують східний регіон з Закарпаттям. Таке враження, що навмисно зробили так, щоб туристи з Харкова, Донецька, Луганська, щоб вони були незадоволені ізначально відпочинком в Закарпатті.
Щодо залізничного сполучення, Віктор Балога наголосив, вирішуватиме це питання на державному рівні. Говорили й про те, аби привабити туристів, необхідно мати гарну інфраструктуру, зокрема і нормальні дороги.
Якщо і далі так буде відношення до інфраструктури уряду, ну, я вам скажу, що у нас тоді буде обвал е, по туристах у п'ятдесят відсотків.
Наголосив Віктор Балога й на тому, що розвиток туризму можливий лише за економічного росту.
В В П росте, І економіка росте, тоді у нас і туристи додаються, і речі мікрорівня, але воно одне з другим пов'язано.
Прийшли на прийом і працівники Мукачівського водоканалу, яким досі боргують зароблені гроші, незважаючи на те, що кошти виділені, рахунки заблоковані держказначейством.
Ми в минулому році виділили мільйон, платіжні доручення пішли, Держказначейство це не провело.
Так, я знаю. Я знаю.
Я вже у грудні місяці і в листопаді три звернення лише до прем'єра робив по цьому питанню.
Було, я то бачила.
Міський голова додав, минулого року дали на потреби водоканалу вісім мільйонів, цього року теж допомагатимуть підприємству.
В цьому зможу вам допомагати. Минулому дали вісім мільйонів, цьому
Вирішити ж питання із заборгованістю пообіцяли до кінця лютого.
за ефективність вашої.
Актуальна робота водоканалу і для ужгородців. Кооперативи проти керівництва цього підприємства. В Ужгороді виник конфлікт між керівниками кооперативних будинків та комунальним підприємством, яке обслуговує обласний центр. Відповідальні за багатоповерхівки кажуть, робота комунальників не завжди відповідає тій, яка зазначена в офіційних договорах про надання послуг. Крім того, дуже часто саме безкоштовні обов'язки виявляються чомусь платними. Як вирішуватимуть конфлікт, дізнавалася Ірина Ващук.
Найбільш гострим питанням для мешканців кооперативних будинків Ужгорода стало технічне обслуговування комунальними службами. Голови кооперативів стверджують, що за власний кошт виконують ряд робіт, які офіційно мають бути безкоштовними, і їх повинні виконувати працівники водоканалу.
Я думаю, в цю суму вкладені і кошти, які мають включатися на ремонт якоїсь системи.
Абсолютно нет.
Ми живемо в наш, нашому кооперативу Ж Б К «Силует» двадцять років і безкоштовно від водоканалу ще нічого нам не було відремонтовано.
Тарифа этого нет.
У дві тисячі дванадцятому році у нас кооператив шістнадцять разів чистив на, на вулиці каналізацію. шістнадцять разів. Кидають памперси, ну неважно. Чого, допустим, кооперативні будинки мають платити за визов водоканала п'ятсот десять гривень за годину машини?
Керівництво водоканалу натомість запевняє, що комунальники працюють тільки за встановленими тарифами і виконують лише ту роботу, яка у їхній компетенції.
Но мы двадцать лет платим за воду, двадцать лет кооператив.
Я еще раз говорю, ЖЭКи, згідно правил технической эксплуатации, выпуск от жилого дома до первого И К К колодца есть элементом зданий.
И деньги должны были быть, быть на каждом доме.
Вот водопровода от врезки до э, уреза здания до подвала — это водоканальская.
Однак непорозуміння все ж таки вирішилися. Роботу водоканалу пообіцяли покращити. Чи відповідатимуть слова дійсності, покаже час та робота комунальників.
На Закарпатті виявили нелегальне сховище вартістю більше ста тисяч гривень. Майже тисячу п'ятсот літрів спирту для виготовлення фальсифікату і тисячу пляшок фальсифікованої горілки з акцизними марками з ознаками підробки знайшли на околиці Ужгорода. Уся продукція була упакована в ящики. За наявною інформацією, сировина для виготовлення горілки надходила із сусідніх областей, де розташовані спиртові заводи.
Як відомо, минулого року податкова міліція вилучила з незаконного обігу підакцизних товарів на суму майже п'ять із половиною мільйонів гривень, із них на три мільйони – алкогольного фальсифікату. Також припинили діяльність дев'яти підпільних алкогольних цехів на території Закарпаття. З початку цього ж року перекрили канал надходження в область сировини, яку використовують при такому нелегальному виробництві. Якщо зазвичай батьки за дітей, то тепер батьки проти дітей. Родинний конфлікт виник у селі Імстичево Іршавського району. Герої нашого наступного сюжету мама і тата виставили за двері рідного дому і навіть не думають іти на компроміс. В чому причини родинного конфлікту розбирались мої колеги.
Село Імстичево для пана Богдана рідне. тридцять років тому тут народився.
Вчився я рік.
Серед гір пройшло й дитинство.
Сказала, що ти в розиску там батько на тебе.
Втім, найближчих людей рідними назвати чоловік не може аж ніяк.
Ну, я його не побив, я його один раз ударив по чолю.
Розповідає, скільки себе пам'ятає, батьки ставились до нього як до чужого.
Тоді я пішов на роботу місяць. От з самого дитинства, от коли я себе пам'ятав, тільки збиткувалися, то як я спав тут по людях, по стінах бігав, бо били, бив мене батько, як утікав з дому.
Нерідко ночувати залишався у дядька. Пригадує, не раз доводилось спати на сіні просто неба. Відразу після школи почав їздити на заробітки до сусідньої Росії. Втім, як то кажуть, не завжди краще там, де нас нема. За роботу частенько обіцяні гроші так і не отримував. Коли повернувся в рідне село, виявилось, рідні вже взагалі його бачити не хочуть.
Ну і останні три роки виганяють, вони мене виганяли, виганяли, і зараз вже вигнали мене. Я вже сьомого січня вдома вже не спав. Пішов з дому, не давали вони мені ні митися там, ні їсти, ні тарілку, ні кружку взяти, ні ложку, нічого взагалі.
У те, що батьки можуть таким чином обходитись зі своїм рідним сином, повірити доволі важко. Тому разом з паном Богданом ми вирішили особисто завітати до будинку, аби почути пояснення. Господарі нам не надто зраділи, навіть порадили прибрати камеру. Чому не дозволяють сину жити вдома, пані Оксана, мати Богдана, все ж пояснила.
Я на пенсії, батько на пенсії, сестра той ремонт робить, сестра ся стара той робити все, а він ходить ціле літо гулять, як стрикоза, а далі на зиму мені прийде розборки робити.
За словами жінки, гарним сином Богдан не був ніколи. Каже, від нього були тільки постійні проблеми, а в свої тридцять міг би вже давно і сам собі купити або побудувати будинок.
Я ся від нього відказую, він мені не син, я його не хочу видіти ні коло гроба свого, ні в дворі.
Повертатися сюди чоловік, звісно, не збирається. Втім, право на будинок, каже, має, а тому обов'язково звертатиметься до суду. Родичі помирити сина з батьками навіть не намагались. Мовляв, хай розбираються самі. Допоки ж, розповідає пан Богдан, допомагають друзі. Також шукає прихистку в храмах Господніх.
Просив і матеріальну допомогу, і духовну, і помолитися, і матеріально допомогти, і посприяти різно його чи працевлаштування, чи забезпечення, чи житлом, чи чим ми зможемо. Завжди я намагаюся пізнати, чому саме діти такі у батьків, чому батьки саме так поступають.
Я дійшов до такого висновку, що завжди провина є з обидвох боків, і в дітей, і в батьків. Нема такого, щоб ті були тільки діти винуваті, чи тільки батьки. Але не кожна людина це розуміє, і священник не має права розсуджувати.
Чому така ситуація склалась в родині, пояснити важко, каже священнослужитель. Втім, в будь-якому випадку усі непорозуміння, особливо між найріднішими, потрібно обов'язково вирішувати, а зробити це можна лише спільно.
Ще в липні дві тисячі одинадцятого року в Україні стартували пілотні проекти реформи медицини у чотирьох регіонах України. Закарпаття не стало винятком. Зокрема, у Мукачівському районі створили центр первинної медико-санітарної допомоги. Чи виграють від цього пацієнти, дізнаєтесь у сюжеті.
На сьогодні в Україні структура первинної медичної допомоги змішана із вторинною. Тобто один лікар оглядує хворого, інший лікує. Все це призводить до того, що в результаті ніхто не несе відповідальності за здоров'я людини та сім'ї. Шлях вирішення цієї проблеми – створення центрів первинної медико-санітарної допомоги.
В Україні вже третій рік працюють три пілотні проекти, це Дніпропетровська, там Вінницька область, які напрацьовували реорганізацію чи реформу в медицині. І як ми бачимо, в прошлому році ми передали від сільських рад у відділ охорони здоров'я медицину, нашу мережу, а в цьому році вже створено комунальне, комунальний заклад, можна так його назвати, первинно медико-санітарної допомоги жителям Мукачівського району.
Завдання центру – забезпечити населенню рівний доступ до послуг первинної медичної допомоги належної якості.
Люба реформа, яка веде нас вперед, вона йде на краще. На краще в плані і створення нових робочих місць, на краще в плані навчання кадрів, ще більш відповідального і потужнішого, як кажуть, бажання людей знати, вчитися, тому що це є серйозні відповідні заохочення у проплаті заробітної плати, умови праці, апаратура.
Що стосується ФАПів та амбулаторій, то і дотепер у Мукачівському районі деякі із них були на високому рівні. Зокрема, Клячанівська амбулаторія чи не взірець серед них. Просторі, світлі кабінети, належне забезпечення апаратурою та ліками, ще й нещодавно тут відкрили лабораторію.
Це лабораторія першого рівня, яке ми робимо загальні аналізи. Загальний аналіз крові, сечі, кал на яйцеглист. Також робимо цукор крові і цукор сечі визначаємо. Лабораторія дуже потрібна для мешканців сіл Клечанова, Іванівці і Старе Давидково.
Тут лікарі задоволені умовами праці і кажуть, якщо з реформою медицини в Україні більшість закладів буде в такому стані, як Клячанівська амбулаторія, і матимуть таке забезпечення, то до європейського рівня надання медичних послуг не так вже й далеко.
Наш інформаційний випуск триває і попереду наступні матеріали. Втомлена і зруйнована часом. Закарпатська філармонія чекає реставрації. Обережно грип. Епідеміологічна ситуація на Хустщині поки стабільна. Презентований горянин Мирослав Дочинець представив на суд публіки нове видання.
Закарпатська обласна філармонія вкрилася тріщинами. Окраса Ужгорода тепер вражає не своїм витонченим стилем, а обшарпаними стінами і старими вікнами. Час таки залишив свої відбитки, а от чи залишить влада в такому стані історичну пам'ятку Закарпаття, дізнавалася Мар'яна Мартин.
З тисяча дев'ятсот четвертого року будівля колишньої синагоги, а сьогодні обласної філармонії, прикрашає Ужгород. Під час Другої світової війни колишня синагога зазнала руйнації. Її реставрували у сорокові роки і вже десятки років саме тут культурний осередок краю. На жаль, час дає про себе знати, й останнім часом на фасаді будівлі з'явились тріщини.
Филармония все, по-моему, это не секрет, что филармония под, ну, в очень плачевном состоянии. Если посмотреть со стороны речки на нее, с боковую сторону, там это просто ужасно, она все осыпается. Насколько я знаю, она чуть ли не в аварийном состоянии, там даже ограждение есть. Э, Как фотограф могу сказать, что ее можно сфотографировать только с одного, ц- это, с одного ракурса.
Про відновлення будівлі відповідальні за неї представники обласної ради подбали ще влітку дві тисячі одинадцятого року, коли виготовили проектно-кошторисну документацію на реставраційні роботи даху та фасаду. На жаль, тоді кошти так і не вдалося виділити. Та от цьогоріч, каже директор філармонії, прогрес уже є.
Є вже затверджена проєктно-кошторисна документація, на що вже було виділено обласною радою вісімдесят тисяч. І ці кошти ж, звичайно, не пропадуть. Їх треба ж цю проєктно-кошторисну документацію, звичайно, треба її втілювати в життя, тобто розпочати роботу. І чим скоріше, тим краще.
Проектно-кошторисна документація вже пройшла державну реєстрацію, тому залишилось дочекатись першої суми в розмірі п'ятсот тисяч. Депутат міської ради Віктор Щадей каже, дуже добре, що обласні депутати перейнялись долею будівлі, та обурює його те, що міській раді все-таки вдалося зіпсувати добрі наміри.
Область виділяє величезні кошти і готова підтримати, щоб філармонію провести ремонт, а міська рада Погорєлов дає дозвіл і встановлюють знову там кіоск цей, пам'ятаємо, там вже стояв цей з клейонкою натягнутий сармат, де пиво продавали. І, і який толк витрачати величезні кошти тоді на туристичну привабливість центру міста, якщо Погорєлов заради того, щоб хтось там мав кіоск, продавав пиво, сто доларів заробляв собі та псував весь центр міста, то от знову такий рівень політики.
За словами Віктора Щадея, вже незабаром біля філармонії розмістять новий МАФ. Жителів міста така ситуація теж турбує. Кажуть, міським самоврядуванцям краще зайнятись облагородженням фасадів історичних будівель, адже подекуди штукатурка відвалюється, стіни тріскають, а ляльковий театр вже став здобиччю вуличних художників.
Хочеться плакати, тому що ні влада, ні ужгородці, мешканці самі нічого не роблять, і ми не тільки не робимо, ще й не дбаємо про те, що маємо. Дуже печально.
Вплинути важко, <laughs> навіть не знаю, видно, треба якісь кошти добиватися, щоб на люди, які тим займаються.
Руйнується, як кажуть, нема цінностей, особливо, що погано.
Наразі філармонія чекає ремонту. Також на сесії обласної ради депутати звернулись до президента з проханням до річниці Ужгорода виділити на розвиток міста кошти, на які й збираються відновлювати фасади.
З початку року на дорогах Закарпаття загинуло п'ятеро людей. Про такі дані повідомила прес-секретар ДАІ в Закарпатській області Анна Трофімчук. За сімнадцять днів цього року на автошляхах краю трапилося двадцять шість аварій. У них двадцять п'ять людей зазнали травм, а п'ять загинули. Причини Д Т П різні, однак вражає ще одна цифра – сто п'ять. Саме стільки протоколів виписали на водіїв, яких упіймали за кермом у нетверезому стані. Зміни в пенсійному фонді. Відтепер для фізичних осіб-підприємців змінили строки сплати єдиного внеску та строки подання звітності до пенсійного фонду. Окрім того, змінили і розрахункові рахунки. Тепер їх тільки десять замість вісімдесяти восьми, які діяли раніше. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів.
Із першого січня дві тисячі тринадцятого року в Пенсійному фонді України замість вісімдесяти восьми рахунків діятиме десять нових для сплати платниками єдиного соціального внеску, що дає змогу спростити процедуру.
Легше за рахунок того, що підприємці і юридичні організації раніше могли сплачувати по чотирьом-п'яти рахункам щомісячно. Відповідно, треба було за кожен рахунок, за кожну платіжку платити гроші, стояти довше в черзі. Тепер буде один рахунок, на який сплачується однією сумою, а вже ці всі розбивки здійснює сам пенсійний фонд.
Нові рахунки пенсійного фонду розміщені у всіх відділеннях банківських установ, податковій, і їх без проблем можна відшукати в інтернеті. Окрім того, змінено строки подання звітності та строки сплати єдиного внеску до пенсійного фонду.
Зокрема, для фізичних осіб-підприємців, які обрали загальну систему оподаткування, зобов'язані сплатити єдиний внесок за себе, нарахований за календарний рік до десятого лютого наступного року, тобто за дві тисячі дванадцятий рік до десятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Звіт за себе подають так само до десятого лютого дві тисячі тринадцятого року за дві тисячі дванадцятий рік.
Для спрощенців також діятимуть нові правила подачі звітності та сплати внеску до пенсійного фонду.
Приватні підприємці, що обрали спрощену систему оподаткування, зобов'язані сплачувати єдиний внесок за себе щоквартально до двадцятого числа, за, що настає за кварталом, за який, за який сплачується єдиний внесок. Наприклад, за четвертий квартал дві тисячі дванадцятого року сплачується до десятого лютого дві тисячі тринадцятого року, за перший квартал дві тисячі тринадцятого року до двадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року і так далі.
Звіт за попередній рік приватні підприємці, що обрали спрощену систему оподаткування, зобов'язані подати до десятого лютого поточного року. Щодо фізичних осіб, які забезпечують себе роботою самостійно, зокрема займаються науковою, медичною або юридичною практикою тощо, вони повинні сплачувати єдиний соціальний внесок за себе та подавати звіти до першого травня за встановленою формою.
Питання діагностики, лікування та профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу наразі основна тема для обговорень. Однак, за словами медиків, епідемії варто чекати в кінці січня, на початку лютого. Яка ж наразі ситуація на Закарпатті, зокрема у Хустському районі, дізнавалася Вікторія Василинець.
Епідситуація щодо захворюваності на грип та ГРВІ в Хустському районі наразі стабільна.
Медиками, ті будуть медиками.
Випадків захворювання на грип поки не зареєстровано.
У вас є такі коротенькі, це дуже важливо, аби вакцина.
Гострі респіраторні інфекції не перевищують епідпорогу.
Епідемії грипу на даний момент не зареєстровано в цілому по Україні. Зареєстровано три випадки пандемічного грипу, це в цілому по Україні.
З початку сезонного сплеску епідемії хворіють, як правило, діти, а вже потім дорослі та люди похилого віку. За прогнозами фахівців, цього року на території України будуть циркулювати три нові штами вірусу.
Це віруси типу А, аш один ен один, віруси типу А, аш три ен два і віруси типу Б, Вінконс.
В Україні зареєстрували вакцини, які теж містять і штами нових вірусів. Є ці вакцини і на Закарпатті. Медики кажуть, наразі саме вакцинація – найефективніший засіб уберегтися від вірусів.
Сьогодні проти, другі за. Я завжди свою дитину прививала, я не мала з тим проблем. Я за вакцинацію.
Спеціалісти розповідають, при перших ознаках захворювання варто звертатись до лікарів, і епідемію грипу очікують наприкінці січня, початку лютого.
Для того, щоб прищепитися, вам обов'язково необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який проведе медогляд, призначить вам, тобто випише рецепт на придбання вакцини, а ви вже з цим рецептом маєте звернутися до аптеки. І вже придбавши вакцину, ви знову повертаєтеся до лікарського закладу, де вам буде проведена дана вакцинація. Я хотіла б наголосити, ні в якому разі не купляти вакцини, які привезені невідомо якими людьми із-за кордону.
Всі щеплення проти грипу проводитимуться за власний кошт, втім є й чимало інших методів профілактики.
Частіше займатися спортом, займатися закалюванням. Крім того, одним із ефективних методів профілактики грипу, звичайно, є раціональне харчування, тобто використання в їжу тих харчових продуктів, які містять велику кількість вітаміну С.
Варто подбати про своє здоров'я вже сьогодні, кажуть лікарі, адже завжди простіше попередити хворобу, аніж лікувати її.
Новий роман про стяжання духу. Знаний закарпатський письменник Мирослав Дочинець презентував свою чергову книгу «Горянин. Води господніх русел». Автор упевнений, настав час говорити і демонструвати весь дух, яким багате і цікаве наше Закарпаття, що він успішно і зробив. Деталі презентації в наступному сюжеті.
Свою нову книгу під назвою «Горянин» Мирослав Дочинець із-поміж інших не виділяє як найкращу, однак позиціонує як епогей роздумів про духовність, зображену крізь призму життєвої правди.
Я не привик ділити книги на перші, другі, по значимості, по серйозності, по вдалості і так далі, як дехто каже, котра у вас основна книга, яка у вас книжка номер один, номер два, котра вам подобається, котра не подобається.
Діти, які є діти, вони народжуються, вони йдуть у світ, і ти вже сприймаєш такими, якими вони є.
При написанні вже традиційно використав закарпатський діалект і принципово не подав словника у кінці книги. Каже, таким чином намагався віддати борг своєму краю.
Виходимо по золоту. У нас така внутрішня тут енергетика, така внутрішня закладена в цій землі, в наших віруваннях, в наших піснях, в наших вишивках, в нашому фольклорі. Зараз я вивчаю, я хочу видати книжку навіть от карпатського фольклору, такої мудрості нашої, що диву даєшся, що от як ми це все якось не осмислили дотепер, і як ми це розбазарюємо і не використовуємо.
Ідею роману виношував майже дванадцять років з дня, коли познайомився із прототипом головного героя, звичайного горянина, якого не цікавить філософія, він не читає книг, неосвічений і загублений у глибині Карпат. За один день чоловік втрачає все, однак зберігає в серці віру у вищу мудрість.
І от ця боротьба, боротьба, яка, яка стає миром, найвищим миром, яка приводить його до високих нових істин, іншого відродження, це і є історія цієї книги.
Автор намагався довести щоденне протистояння людям, обставинам, а у випадку героя навіть природі, формує незламний дух, особливо притаманний закарпатцям.
На завершення випуску прогноз подій, які чекають вас у вечірніх новинах вже вісімнадцятого січня. Знайшли загубленого. Рятувальники відшукали зниклого туриста. Маршрутні питання про подорожчання та якість. Господарство обласного центру. В Ужгороді говорили про стан житлових приміщень. Таким був наш випуск цього разу. Дякую, що були з нами. Далі на вас чекає прогноз погоди, тож не пропустіть. Гарного настрою і до зустрічі!